Доброго ранку всім. двадцять сьоме серпня, близько дванадцятої години дня, і я йду трошки в ліс. Перш за все, я би хотів дуже щиро від душі подякувати всім, хто привітав мене під минулим відео. Мені дуже-дуже-дуже приємно усвідомлювати те, що ви дивитеся і слухаєте те, що я кажу. Щиро, щиро вам дякую за це. І окрім того, ви ще й дуже продуктивно дивитеся ці відео, тому це мені тільки лестить. І ще раз я вам всім величезно дякую. Е, також дякую за донати. Якщо ви зайдете, то ви побачите, що прийшло декілька доволі немаленьких. І того ми наближаємося вже до певної якоїсь, скажімо так, незгораємої суми, яка перейде хлопцям до вісімдесятки або решта ініціатив, які є в брутального футболу. Тому ви неймовірні, дякую вам за це. Зараз в Буковелі страшенна жара, напевно, всі градусів тридцять є, тому я не можу втриматися, щоб швидше не переміститися в ліс, де буде приємна прохолода. І звідти я до вас вже долучуся з своїми першими грибочками, які там, можливо, будуть. А сьогодні є план на пошук білих, на пошук лисичок, на пошук червоняків. При такій засусі, як то може нічого і не бути. Ну, я сподіваюся, що мої навики такого грибного детектива трошки себе оправдають. Тому побачимося далі в лісі. Хвилин тридцять-сорок я ходжу і сам себе переконую в тому, що виходити з лісу на сонце явно не хороша ідея. І тому і блукаю тут. Грибів поки що нема. Дивлюся, що є довкола. Ґрунт сух-, сухенький. Я попробував декілька різних, скажімо так, напрямків в лісі, куди би можна було піти. І вибрав такий, як на мене, один із найоптимальніших, но щось тільки мухомори. Але якраз саме мухомори і наштовхують мене на думку про те, що десь щось можна таки попробувати знайти.
Бо довкола бачив тільки там мухомори, їжовики, от якісь такі сироїжки незрозумілі. Ну, жодного, скажімо так, для мене підходящого гриба поки що я не бачу. Тому йду далі. Перші грибочки у нас лисичка. Раз. Лисичка. Цю не беремо. Лисичка. Два. А якщо тако подивитися, то це рахується як лисичка аметистова. Кажуть, що вона трошки смачніша, аніж прості, але ну, при тому, що їх не так багато. Так, а це вже подивимося зараз. Ну, пару лисичок є, це вже плюс. Зараз якась така незрозуміла річ, то що лисичка поодинока. Одна посеред нічого. Ну, така лисичка. Треба пошукати десь поруч її родичів. Багато часу я ходжу в цьому паркому лісі і нічого не знаходжу. От такі, видно, червонячки, які вже висохли, і їх протрубило все, що тільки могло. Ще десь одну другу лисичку на маршруті я зустрів, яку взяв. Але сама суть, що напевно буде сьогодні трошки такий собі похід. Тому ай, навіть не знаю, що вам сказати. Дивився, ох ти ж, яка мідяночка. Тобто це не, це не мідяночка, це у нас є вере, веретільниця, це безнога ящірка. От, дехто каже, що вона, а може це навіть і мідянка. Ну, нехай вона собі тут буде. Я тоді буду її об- обходити. От така. Ну, не знаю, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Ага. Знову ми маємо якісь гади на дорозі. Так що буду сподіватися, що може хоча б щось знайду нормальне на шляху, а не гадів І не мухоморів. Приходиться трошки переформатуватися, і я вирішив назбирати хоча б один стаканчик такої чудової ожини, тому що грибів щось зовсім нема. А тут якраз такий кущик. Ну, тут їх багато. Тут, тут, тут. Де би можна було назбирати, але думаю, що одного стаканчика, напевно, вистачить. Так що зупиняюсь тут. Щоб попробувати вам передати то, наскільки класна ожина цього року. Просто як грона винограду. Великі, соковиті і солодкі. А ну, перший, напевно, плюс-мінус адекватний червонячок. Так, він вже потрісканий весь. Зараз я подивлюся до, до нього, до ніжки, чи його варто брати, тому що зараз вони бувають і хробачливі. Але це уже хоча б щось. На кінець-то перший білий гриб на сьогодні. І що найкраще, що він ще й виглядає дуже не по... О, так. Як же ж мені... Ого. Так, це ми трошки відтянемо. І тут. Так. Так, ніжка хробачлива, шапочка, шапочка нормальна. Ну, уже хоча б щось. Так що так можна брати. Ще пару лисичок я знайшов. І от ще парочку тут є. Так що уже ми потрохи наближаємося до того, що на вечерю буде у нас картопелька з лисичками. Плюс перший нормальний червонячок. Отакий у нас. О, класний малючок. Ще один червонячок. Чуть-чуть більший. Треба буде зараз подивитися до його ніжки і до його шапочки. Ну, точно вже буде що на сковорідку. Ну а зараз трофейний червонячок. Так, як до нього долізти? Ну, опа! Так, він вже потрошки виростає зі своєї ноги.
Так, до цього треба буде подивитися, але ну, на сушку піде він точно. Отакий прекрасний гриб. Стариганчик. Отакий білячок я ще знайшов. Но це не то, за чим я сюди прийшов, тому хай він тут буде і хай він тут і собі згниє. Ще один досить сумнівний білячок. Ну, будемо пробувати його. Ні. Цей вже повністю з'їджений. Так що зараз буду його тут розсівати. Але вже хоча б другий я побачив. Ходжу я по лісу. На кінець-то хоча б одна ще лисичка мені попала. Так. Ой. Так, я ходжу по лісу і що є? Значить, лисичку таку от я знайшов. Як її показати? Оп, оп. Так, не буде. А тут уже раз я в своїх відео вам показував такі чудернацькі гриби, то я знайшов ще такі чудернацькі. Так. І тут їх ще трошечки є. Я їх брати не буду, но хай вони собі тут ростуть. От. Тобто така флора і фауна явно потрохи-потрохи в Карпатах розвивається. Хоча мені би хотілося, щоб саме білих грибів було набагато більше. А так щось, от, тут ще трошки їх є, видно. Я вийшов на полянку. Це, здається, аверія оранжева. Отут. Ну, дуже гарні на вигляд грибочки. Як би мені не хотілося, але мені здається, що десь зараз треба уже якось так е- Сигналізувати про те, що це є вже сама найдальня точка мого сьогоднішнього походу. А це є понад десять кілометрів в одну сторону. Так, а тут у нас що? Тут у нас сироїжка. От. Так що, а на шляху назад, швидше за все, нічого якогось мега яскравого не, не буде. Тому, ну, похід такий, який він вийшов. У мене є отаке відерко. Там є трошки грибочків, трошки червоняків, трошки лисичок. Одна шапочка залишилася від білячка, а далі більше нічого нема. Тільки ще стаканчик ожини. Ну, буду вертатися. І якщо ще щось буде, тоді я вам покажу. Через скільки часу поодинока лисичка. Це теж якась радість. Можливо, це так температура вплинула. Но я прийняв таке рішення, що я буду йти не лісом, а дорогою, тому що дуже складно, а ще й, ну, результат явно не такий, який би хотілося. Тому я зараз такими короткими шутками, мутками, прибалутками буду йти в сторону тих лісів, які я знаю, і через них буду вертатися вже на, назад на Буковель. Тому що поки що явно абсолютно не то, на що я очікував. Ні молоденьких, ні лисичок, тільки от оце ото, що назбиралося. Тому таке. Але вже принаймні йду в сторону. А, який підйом! В сторону виходу. В двох метрах від дороги отакий ще стариганчик. Ми побачимо, якого вже повністю з'їли все, що тільки може, і він собі тут старіє. А біля того стариганчика цілий скарб. Отакі два білячки.
Один зовсім нормальний. І другий теж зовсім непоганий. Будемо дивитися. А це вже щось дуже неочікуване, тому що і біля тих грибочків отака краса у нас. Отакий гриб. І мені от цікаво то, що <laughs> я пройшов, не знаю, напевно, кілометрів десять-п'ятнадцять, може навіть більше. Для того, щоб зараз <laughs> уже по дорозі назад знову бачити якісь гриби. Ну, а це вже я навіть не знаю, як описати. Тому що от такого красення я явно не очікував зустріти зараз. Дивіться. Попробую його якось так гарно. Оп. Який. Ого! Оце так. Я навіть не знаю, як його вам показати. Він, напевно, сантиметрів, ну, двадцять має. Ого. Таке враження, що тільки зараз треба було починати мою десь подорож, тому що ще один білячок у нас є. Бачу, що шапочка трошки вже прогризена. Ану, як його попробувати? Так. Ну, ніби нічого. Ну, зараз буду чистити ножем. Якщо не вийде, то розкидаю по деревах. Ну, а ця уже зустріч явно мені натякає на то, що мені треба переформатовувати гриби. І діставати друге відерко, тому що тут в мене вже все, а це ще десь треба діти. Яка ж була хороша ідея перекласти гриби в окремі відра, тому що тут от таке. І при тому, що це молоденький. Ну, так, ага. Тут є. Ох ти ж! Подивіться. Ого, такий грибочок. Клас!
На кінець-то пішло. Ще парочка лисичок. Отут тако назбираю. Якщо брати в загальному, то я без перестанку йду шість годин. І тільки от на ті шість годин в мене появляються отакі, отакі друзі. Опа. Класні, молоденькі, тверденькі, прикольненькі. І ще один білячок. Я так розумію. Подивимося. Так. Ну. Ого. Так. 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 Файнюткий. Так. О, шапочка відвалилася. Так, трошки його вже щось поїло, так що зараз буду дивитися. Але в загальному гриб має бути хороший. Багато-багато годин з моменту старту моєї подорожі. І от, можна сказати, через скільки кілометрів я починаю свою дорогу точно вже назад. Тут, здається, таке, що ніби ліс ще, в якому можна щось пошукати, але скільки я себе пам'ятаю,
Скільки себе пам'ятаю.
то мало коли я тут що знаходив, тому і буду записувати вже кінець даного відео. Я дуже дякую вам всім, тим, хто подивилися і були зі мною весь цей час. Це була для мене дуже складна прогулянка, тому що спочатку я вже майже розчулився і не очікував, що знайду хоча б щось. Хоч, а з самого ще перед початком в мене якісь надії були. Потім щось трошки набралося. Якихось там червонячків, лисичок. Ну а якось це вже мій такий фатум, що білячки йдуть в самому кінці. І в мене є ціле відро білячків в рюкзаку. І тут я переклав там лисички і червоняки. І ще маю навіть стакан ожини, яка зараз дуже солодка і хороша. Тому ще раз дякую всім тим, хто був зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я дуже радий всім вашим коментарям. Я зараз не завжди відповідаю, але я читаю все і мені набагато зручніше відповідати в відео. Тому дякую вам ще раз.
Хочу попросити також, якщо у вас є можливість задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б. Мені треба ще зовсім чуть-чуть для того, щоб назбирати круглу суму і відправити кошти на брутальний футбол. Там, де їх буде розподілено якраз в самі найнеобхідніші місця. Тому прошу вас не забувати, що війна продовжується і треба донатити постійно. Тому що завдяки саме тим хлопцям у нас є можливість робити і займатися те, тим, чим ми займаємося зараз, а не бути в набагато гіршому становищі. Тому дякую хлопцям, якщо у вас є можливість, подякуйте їм донатами. І я вам хочу пообіцяти, ай, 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 що у нас всіх все скоро буде добре. Я в це вірю. Тому я вам про це і кажу. Слава Україні!